Може, до тебе? Шахи? Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Вночі москолота атакувала Україну шахедами. За даними повітряних сил, ворог випустив тридцять п'ять дронів. Вороже залізяче летіло з Приморсько-Ахтарська, Курська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Безпілотники прямували на південь, північ та схід України. Вони намагалися уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти. Сили протиповітряної оборони знищили п'ятнадцять ворожих безпілотників. Ворожі безпілотники долетіли до Київщини. Уламки російського залізяччя впали на складське приміщення. Там спалахнула пожежа, рятувальники загасили вогонь. Палала покрівля ще однієї адмінбудівлі. Пошкоджені також три транспортних засоби, постраждалих немає. І вночі росіяни скерували безпілотники на Дніпропетровщину. Про це повідомляють в ОВА. Дрони летіли на Криворіжжя, один шахед оборонці збили, інший поцілив по цивільній інфраструктурі. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. По Нікопольщині росіяни гатили з артилерії, пошкоджені будинок, господарські споруди та автівка. Всюди без загиблих і без постраждалих. Двоє постраждалих чоловіків внаслідок ворожої атаки вже на Харківщину. Вночі окупанти випустили шість шахедів по Чугуївському району. Про це повідомляє голова військової обласної адміністрації Олег Синєгубов. Під мінометним та артилерійським вогнем були п'ятнадцять населених пунктів. Авіаудари зафіксували в Великому Бурлуку, у Хатному, Петропавлівці, Піщаному та Берестовому. Кабами Росія гатила по селищу Великий Бурлук. Там пошкодили сироробне виробництво. Також вибиті вікна, двері та потрощені стіни будинків. Минулося без постраждалих. сімдесят боїв відбулося на фронті за минулу добу. Найбільше росіяни атакували на Авдіївському напрямку. Про це повідомляють в ранковому зведенні Генерального штабу. Окупанти не полишають спроб оточити саму Авдіївку. Неподалік міста відбулося шістнадцять боїв. Зе Ес У відбили сім атак ворога поблизу Синьківки та Піщаного Харківської області. Чотири атаки загарбників придушили на Лиманському напрямку і ще три на Бахмутському. Також росіяни атакували біля Первомайського та Невельського на Донеччині. Успіху не мали. Безуспішним був штурм загарбників на Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Ворогу не вдалося просунутися біля Вербового і Роботиного Запорізької області. Росіяни отримали відсіч і на Херсонському напрямку.
Зе Ес У ліквідували дев'ятсот шістдесят окупантів минулої доби. Про це інформують у Генеральному штабі. За весь час великого вторгнення російська армія втратила понад триста вісімдесят чотири тисячі особового складу. За минулу добу сили оборони знищили десять ворожих танків. У окупанта поменшало бойових броньованих машин майже на три десятки. Зе Ес У спопилили тридцять одну артсистему росіян. Протиповітряна оборона ворога стала слабшою, вони втратили три засоби Пе Пе О. Також Зе Ес У знищили один літак окупантів. тридцять п'ять безпілотників не долетіли до своїх цілей. Поменшав і автопарк росіян на сорок дві одиниці автотехніки та автоцистерн. Також у москолоти мінус п'ять одиниць спеціальної техніки. Чи звільнив Володимир Зеленський Валерія Залужного? Сенсаційна новина про можливе звільнення головкома Зе Ес У зі вчорашнього вечора несеться інтернетом. Першим цю новину із посиланням на джерела повідомив блогер Борислав Береза. Далі журналіст Роман Цимбалюк написав, що нібито вже на посаду головкома навіть призначили Кирила Буданова. Згодом видання «Дзеркало тижня» із посиланням на джерела повідомило, що Офіс президента розглядає відставку головкома, але указу ще немає. Українська правда із посиланням на джерела в ер ен бе о написала, що Залужного нібито викликали і запропонували іншу посаду, можливо, послом. Він відмовився. Частина співрозмовників «Української правди», дотичних до ставки Верховного головнокомандувача, заперечила звільнення Залужного. У Міноборони згодом включилися і написали, цитую, «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім, ні, це неправда». Кінець цитати. Але що саме мали на увазі у міністерстві, було незрозуміло, адже деякі телеграм-канали раніше писали, що нібито звільнили і чільника Міноборони Рустема Умєрова. Тому, можливо, на цю інформацію і реагували в міністерстві. Згодом довелося реагувати все ж таки Офісу президента. Прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров в коментарі ЗМІ сказав, що президент не звільняв головкома.
Зараз ми бачимо, що генії комунікації допускають черговий провал в комунікації. Навіть якщо моделюємо ситуацію, що глава держави вирішив, що так треба зробити. Ну, наприклад, у нього є якісь підстави, і він має вийти і пояснити це. І це правильна комунікація. Вийди до людей і скажи, вийдіть вдвох і скажіть. І тоді це ми розуміємо, що всі ж державники, всі розуміють країну у війні, і ти вважаєш, що в тебе є вичерпні аргументи, чому треба зробити так, ну їх треба пояснити країні. І треба вийти і не боятися сказати. Ми бачимо, що це катастрофа, а не комунікація. Відповідно, зараз паніка в соцмережах. Ну, я просто спостерігаю, це, це бульбашка. І я спостерігаю спочатку хейт на адресу влади. Ви реально цього хотіли домогтися? Вам мало хейту, який був за історію з Мазепою? І поруч із тим є абсолютно тотально без, безкомпромісна підтримка Залужного, uh-huh. Знову ж таки, в рамках бульбашки, але я бачу в своїй бульбашці представників інших різних бульбашок. І я, у мене без відповіді, навіщо ви це зробили?
Жодного коментаря із приводу звільнення Залужного немає від Володимира Зеленського. В вечірньому зверненні президент розповів про селекторну нараду.
Військові щодо ситуації на фронті, щодо кожного напрямку інтенсивних боїв, розвідка, поточні питання, окрема увага, звичайно, тому, що робить ворог, як тисне на своїх сателітів. Я вдячний усім нашим фахівцям, які здобувають для України актуальну спеціальну інформацію. Окрема розмова щодо дронів, питання виробництва, питання постачання, забезпеченості підрозділів. Зрозуміло, що це одне з головних завдань року – випереджати ворога у якості роботи з дронами. Чим успішніше українські дрони від Еф Пі Ві до стратегічних, тим більше життів наших воїнів ми збережемо.
Лівобережна Херсонщина. Зе Ес У збільшують плацдарм. І це стверджують не анонімні телеграм-канали, а офіційне зведення Генштабу. Маємо підтвердження від Сил оборони Півдня про це, а також про дрони, які долітають до російського Ярославля. Дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Титани Херсонщини. Зе Ес У не лише утримують плацдарм на тимчасово окупованому лівобережжі, а й продовжують його розширювати. Це підтверджують у Генштабі Збройних сил України. Росіяни і надалі намагаються вибити наших захисників, але всі штурми безуспішні. Чи можна вже на загал озвучувати деталі? Про це говорять у Силах оборони Півдня.
Ну, всі дії свої розкривати не будемо, тому що ті невеликі успіхи, які маємо, треба закріпити, і для, саме через це у ворога відбувається певне загострення і намагання підвищити інтенсивність тиску на ті підрозділи, які працюють на, на плацдармі лівого берега з нашого боку. Це непроста робота і вона дається великою ціною, але вона надзвичайно важлива, тому що дійсно впливає, дуже суттєво впливає на готовність окупантів до ведення бойових дій.
Яка готовність до великої війни у західних союзників? А надто, якщо на європейські міста полетять крилаті та балістичні ракети Росії. У НАТО є лише три роки, щоб підготуватися до таких масованих атак. Принаймні, такий прогноз виданню «Таймс» озвучив командувач військової логістики НАТО в Німеччині генерал-лейтенант Олександр Золфранк. І поки представники Альянсу закликають до підготовки, Володимир Зеленський говорить про ризик повномасштабної Третьої світової війни. Президент України вважає, що ці ризики добре відчуває німецьке керівництво.
Якщо ми не витримаємо, Росія буде ближче до Німеччини. Ближче йти. Де вона буде в Німеччині, на кордонах, в Польщі, в Балтиці, я не можу вам сказати. І хто, вибачте, не дай Боже, але хто перший на цьому шляху, я також не можу вам сказати. Але те, що, мені здається, канцлер розуміє, що є такий ризик, А це точно третя світова війна. Знов таки, де б вона не зустріла ту чи іншу країну НАТО, це буде початок Третьої світової війни.
Як зупинити агресію? Лише за спільної підтримки та спільної позиції. Чи поділяє Банкова заяви головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного про війну на виснаження? Кажуть, що війна була такою ще з дві тисячі чотирнадцятого, але ворог не оперує терміном виснаження. І це можна побачити просто зараз на сході України.
А які бувають війни? Чи в цілому війни вони не на виснаження? Так, перша частина війни, перший рік був, Росія знов, зовсім не користувалась, мені здається, математикою і просто викидувала своїх людей. Але вони до них відносяться як м'ясо, і я не впевнений, що це виснаження для них. Їм все одно мільйон, два, три, скільки загине. Та, і зараз, зараз у нас є, наприклад, Авдіївка, просто навіть не уявляється. Це паркани. Паркани з їх людей. Вони це зробили. Просто лежать люди на полі бою, один на одному. Це вже паркани трупів. Вони їх навіть не забирають. Це на виснаження чи не виснаження? Складно сказати.
Але найскладніше країні-агресорці. Дуже важко вгадати, до якого куточка твоєї завеликої країни наступної ночі прилетить невідомий безпілотник. Цього разу долетів до російського Ярославля за вісімсот кілометрів від кордону з Україною. Очікувано на територію нафтопереробного заводу. Окупанти заявляють, що минулося без постраждалих. Дрон буцімто знешкодили. Але ж тиждень лише починається. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Липневий саміт НАТО стане найамбітнішим із часів холодної війни. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на спільній прес-конференції з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. На порядку денному саміту буде адаптація країн до нових викликів та збройна допомога Україні.
Я вважаю, що процес, який ми спостерігаємо за рекордно короткий час, спочатку з Фінляндією, а тепер зі Швецією, демонструє, що двері НАТО відкриті. Вони залишаються відкритими і для України, яка стане членом Альянсу. Це також підкреслює один із багатьох способів, у який агресія Путіна проти України була жалюгідною стратегічною невдачею Росії. Путін хотів скоротити Північноатлантичний альянс. Тепер він більший і стане ще більшим. Путін хотів послабити НАТО, втім воно сильніше, ніж будь-коли. Я вважаю, що це стане точкою перелому, коли ми дійдемо до саміту НАТО, історичного саміту. І це велика честь проводити його у Вашингтоні в липні. Я вважаю, що це буде найамбітніший саміт після закінчення холодної війни.
Угорщина та Україна нормалізують відносини. В Ужгороді міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і глава Офісу президента Андрій Єрмак прийняли угорського главу ем зе ес Петера Сіярто. Будапешт хоче повернення прав нацменшин п'ятнадцятого року. Також на порядку денному було виділення п'ятдесяти мільярдів євро підтримки для України від Європейського Союзу. То про що домовилися дипломати в Ужгороді, розповість Роман Середюк.
Закарпаття приймає главу угорської дипломатії. До Ужгорода прибув міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. Перший, хто зустрів угорця – глава Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Сіярто відзначив, що той, цитата, «приніс на Закарпаття абсолютно новий підхід – культуру примирення, щоб українці та угорці могли жити пліч-опліч у мирі та злагоді». Далі разом з очільником ем зе ес України та главою Офісу президента Сіярто відвідали кладовище. Там вшанували полеглих українських героїв. Сіярто наголосив, Угорщина готова допомагати Україні для досягнення миру.
Протягом останніх двох років ми дотримуємося позиції, що в Україні нарешті має настати мир, щоб український народ насолоджувався миром. І ми сподіваємося, що кладовище, яке ми сьогодні відвідали, не буде збільшуватися. Наша перша розмова з паном Єрмаком відбулася за два-три дні після початку війни. І я сказав вам, Угорщина готова прийняти у себе будь-які переговори, спрямовані на досягнення миру. І ця пропозиція залишається в силі, коли б ви не скористалися нею.
Будапешт просить повернути угорській меншині права станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік і вже сформував одинадцять пунктів для Києва. Зокрема, просить відновити статус національної школи, дати можливість перекладати атестат зрілості угорською мовою та користуватися угорською у сфері суспільного життя. Українська сторона налаштована на остаточне врегулювання суперечки з Угорщиною щодо прав нацменшин, запевнив Дмитро Кулеба. Пообіцяв створити спеціальну комісію під егідою ем зе ес, що за десять днів представить конкретні пропозиції.
Сьогодні Петер перерахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони, або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через десять днів вона має представити на розгляд урядів обох країн Конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
Дмитро Кулеба охарактеризував діалог з колегою відвертим, щирим та конструктивним. Сторони обговорили інтеграцію України до Є С, а ще розмовляли про розвиток транспортного сполучення між країнами та енергетичні проєкти. Домовилися побудувати спільний міст через річку Тису.
Шановні пані та панове, ми сьогодні прибули в Україну з метою відновити довір'я в наших двосторонніх відносинах. Я думаю, що ми можемо погодитися з тим, що нам вдалося зробити кроки в цьому напрямку. Перед нами ще довгий шлях, треба багато-багато працювати, але ми готові з угорського боку цю роботу виконати, тому ми готові до подальшої спільної роботи.
Сторони обговорювали і можливу майбутню зустріч прем'єра Орбана з Володимиром Зеленським. Конкретної дати зустрічі не повідомили, але успіх у домовленостях присутній. Попередньо угорський прем'єр та президент Зеленський мали коротку розмову під час інавгурації президента Аргентини Хав'єра Мілея.
Сьогодні ми обидві сторони абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість в проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку в наших відносинах.
Важливим залишається виділення Україні Євросоюзом п'ятдесяти мільярдів євро підтримки. Під час минулого саміту Є С Віктор Орбан підтримав початок переговорів щодо вступу України до Союзу, але ветував виділення коштів. Тому це питання обговорюватимуть у Брюсселі першого лютого. Напередодні зустрічі українських та угорських дипломатів Financial Times опублікували матеріал, у якому Є С буцімто погрожує економічними санкціями Угорщині, якщо та надалі блокуватиме допомогу. Але у Брюсселі спростували цю інформацію. Опублікований документ є лише довідковою запискою. Вона описує поточний стан угорської економіки і ніяких планів щодо її підриву немає. Також радник Орбана заявив, що його країна йде на компроміс щодо виділення коштів. Роман Середюк, П'ятий канал.
Українські воїни роблять неможливе. Оборонці неба збили крилату ракету із кулемета під час останньої атаки на столицю. Це одна з найдорожчих російських ракет, яка могла накоїти багато лиха. Мобільні вогневі групи щодня тренуються, щоб ворожі ракети та безпілотники не долітали до цілей. З оборонцями, які героїчно захищають українське небо, поспілкувався наш Віталій Залевський.
Це крилата ракета Х сто один, якою росіяни хотіли вдарити по столиці. Російське залізяче наші воїни збили зі звичайного кулемета.
Є влучання.
Так працювали оборонці неба двадцять третього січня. Тоді знищили майже два десятки цілей. Одну з найдорожчих ракет збив воїн Богдан американським кулеметом «Браунінг».
Почав стріляти на випередження, десь приблизно фігур на десять. Перед тим ми із побратимами за хвилин десять стояли, говорили, що це майже нереально, але як виявилось, що реально.
Це перші бойові постріли мобільної вогневої групи з кулемета у цій зоні. До цього було багато навчань. Поки розвідники повідомляють про рух ворожих цілей, оборонці неба виїжджають на місця і вже готові знищувати їх. Так проходять тренування.
Постійно тренуємось, вдосконалюємо свої навики, щось змінюємо, приспособлюємо, підлаштовуємо.
Крилаті ракети дуже швидкі, збити з кулемета їх майже неможливо, але українські воїни продовжують дивувати своєю майстерністю.
Крилата ракета, вона має швидкість біля вісімсот кілометрів на годину. Це дуже рухлива ціль, і в повітрі необхідно володіти добрими навичками для того, щоб виявити цю ціль, а також в подальшому знищити. Це нелегко.
Цього ж дня крилату ракету поцілили зенітно-ракетного комплексу «Перун». Цю зброю не так давно взяли на озброєння, але вона вже показала свою ефективність.
І ми побачили, як вона вийшла. Я захватив її в приціл, нажимаю на курок, і після захвату ракета спрацьовує автоматично. Сім секунд і ракети немає.
Таких мобільних груп на Київщині стає дедалі більше. Щодня оборонці неба тренуються і пильнують наше небо, щоби знищувати російські цілі. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Спальник за донат. У Кропивницькому волонтери збирають кошти на спальні мішки для захисників України. Мета – п'ятсот одиниць. Щоби їх пошити, треба мільйон гривень. Тому заохочують українців допомагати грошима. Більше про ініціативу, яка робить будні військових на передовій теплішими, дізнавався Володимир Іванченко.
Взимку у волонтера Дмитра роботи аж надто багато. Каже, тільки-но похолоднішало, запитів від військових додалося в рази. Просять теплих спальників, щоб не мерзнути в окопах. Аби зібрати гроші на такі мішки, Дмитро ініціював акцію «Зігрій український фронт».
Коли спальник згорає, є певний час і досить таки великий, коли заміна цього спальника, це там акт втрати, це є певні бюрократичні моменти, а воїн воює, йому треба тут і зараз, йому треба пережити наступну ніч. І тут на допомогу приходять, власне, волонтери.
Спальні мішки на замовлення виготовляє місцеве швейне підприємство. Вони зручні та відповідають стандартам Зе Ес У.
Наш спальник форми кокон, його вага два кілограми, довжина два метри. Витримує температуру до мінус двадцять градусів, має вбудовану подушку для зручності.
Блискавку з подвійним бігунком.
Всередині спальники утеплені холософтом, а цупка плащівка зовні робить їх стійкими до вітру та опадів.
Наш спальник не пропускає вологу. Зараз покажу. Ось бачите, абсолютно сухо.
Спальник легко підійде для військових худорлявої, так і більш кремезної статури. Він ніде не продувається, повністю герметичний та не пропускає холод. У такому воїну максимально комфортно, а головне, він може нормально виспатися, щоб мати сили трощити ворога. У спальники вшивають маленькі кишені, в які волонтери кладуть дитячі малюнки та обереги. Кожен, хто задонатить на спальний мішок, може залишити воїну побажання. Надрукувати слова допомагають кропивницькі поліграфісти.
Після того, як ми надрукували макет, кладемо на стіл, обрізаємо зайві края. На пресі виставляємо потрібний нажим, температуру сто дев'яносто градусів, чекаємо шістдесят секунд і вже потім достаємо готовий виріб. Ось так він у нас виходить.
Житель Кропивницького Роман вже задонатив на два зимових спальники. До Великої війни чоловік викладав військовим німецьку мову. Один з його учнів зараз воює на Донеччині.
Це надпис, який напряму стосується моєї роботи. Я вдячний за те, що я маю змогу працювати, а діти, учні і мої діти, яких у мене двоє, ходять саме до української школи, де з ними вітаються, а не приветствують.
Акція стартувала наприкінці листопада. Відтоді зусиллями небайдужих українців на спальники зібрали триста тисяч гривень. Перша сотня вже поїхала на передову.
Це Харківський, Донецький, зараз дуже важливий цей Херсонський напрямок. Ми спальники відправляємо новою поштою, або у нас іноді водії там раз в два місяці, в місяць возять допомогу хлопцям на передок і відвозять спальники.
Народні спальники успішно пройшли випробування в польових умовах.
Ми дякуємо всім, хто долучився до акції «Зігрій український фронт». Для нас це дуже важливо. Без надійного тилу нема надійної армії. Слава Україні!
Оце наївся консерв, заліз в новий спальник і спить. Йому пофіг, що по нам хачать.
Спальні мішки в зону бойових дій волонтери передаватимуть, доки не потеплішає. Тому закликають людей робити внески. Адже чим більше спальників потрапить на фронт, тим більше військових вони зігріють. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Робота для незламних у Львівському реабілітаційному центрі допомагають знайти роботу ветеранам з інвалідністю. Уже сформували базу на двісті тридцять вакансій. Фахівці разом із військовими складають резюме і допомагають реалізувати бажання захисників. Які професії обирають, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
Денис Кривенко у реабілітаційному центрі «Суперх'юманс» працює фахівцем першого контакту. Його завдання – проконсультувати новоприбулих пацієнтів та поділитися з ними своїм досвідом протезування.
Як є стопа, як коліно?
Сьогодні з коліном все супер. Були питання по стопі. Сьогодні ми замінили стопу, я думаю, ти з нею знайомий, бо в тебе була така сама, а в мене ж була навчальна другого рівня мобільності.
Ще донедавна Денис був військовослужбовцем п'ятдесят сьомої бригади. В січні торік, тримаючи оборону на Бахмутському напрямку, зазнав сильного поранення, внаслідок чого втратив дві ноги та руку. Вже понад рік військовий на реабілітації «Суперх'юманс» тут здобув професію.
Наша робота полягає в тому, щоб допомогти пацієнтам в реабілітації, підсказати. Я можу підсказати в плані колінних вузлів то, та по передпліччю. І що потрібно прокачувати хлопцям, щоб вони розуміли процес реабілітації та принцип роботи.
Пацієнти кажуть, спілкування з Денисом допомагає не втратити силу духу і рухатись уперед, адже він надихає особистим прикладом.
Консультація з людьми, котрі вже сталкувалися з цим і проходили через це, надзвичайно важлива, тому що вони можуть пояснити тобі, як краще, на що звертати увагу, на що не звертати увагу і що і як робити. Бо одне діло, коли це фізичний терапевт, наприклад, він знає теорію, то дані люди, вони знають практику.
Окрім Дениса, у «Суперх'юман» знайшли роботу з десяток військових, дехто здобув нові професії за межами центру. Після реабілітації фахівці допомагають захисникам працевлаштуватися та повернутися до активного життя. Разом із партнерами вже напрацювали базу на двісті тридцять вакансій.
І ми почали формувати базу роботодавців і допомагати нашим пацієнтам виготовляти резюме. І є прям великі роботодавці, які кажуть, якщо людина хоче працювати в цій сфері чи в нашому бізнесі, будь ласка, відправляйте його нам, ми проведемо скринінг, допоможемо і донавчимо навіть людину, аби вона працювала з нами. Це і сільське господарство, і рітейл, це продажі, і, і навіть кав'ярні, ресторани.
Найчастіше, кажуть, у реабілітаційному центрі ветерани обирають компанії, які допомагають армії, аби продовжувати свою місію.
Це про колекціонування дронів, збір дронів чи управління ними. Також про агросферу, де можна застосовувати навички ці з дронами. Крім того, багато зацікавлених є в ай ті-спеціальностях, таких як тестування, програмування, веб-дизайн. І ми проводимо час від часу різні курси до навчання, також вивчення іноземної мови.
Разом із кар'єрними консультантами пацієнти центру склали понад тридцять резюме. Третина шукачів уже знайшли роботу. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Не перемикайтесь і будьте цього ранку з п'ятим.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!